Так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Зараз у нас буде огляд такого корма від Royal Canin. Дивіться. Це вже для дорослих собак. Ось 288 гривень коштує пачка 800 грам. Якраз підходить для собак до 10 кілограм. Ось такий корм. Ось бачите правильні пропорції. Ось дивіться, якщо собака важить 2 кілограма, то виходить, треба давати в день. Так, виходить. Так. Їй виходить давати десь 40, десь виходить 48 плюс 20 це 68, плюс 10 це 78 і плюс ще 4 виходить 79, 80, 80. Десь собаки 2 кілограма 82 грама в день. А якщо дивитися, якщо собачка вже 4, то вже побільше. І так далі. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал і купляйте Royal Canin. Це корм з вигідною ціною і не дуже дорогий, але гарний. Моя собака з великим удовольствием є. Тому, друзі, купляйте Royal Canin і не забуваємо підписатися на мій канал, поставити лайк і щоб не пропускати відео, натиснути колокольчик. Як ми знаємо, мої відео виходить кожен день, тому не забуваємо переглядати.